Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий бот, де можна непогано заробляти в U S D T. Е, і так, давайте перейдемо е, в бот. Зараз я вам, друзі, все покажу, розкажу. Е, і так, друзі, ось ми перейшли в бот. Е, як бачимо, я поповнився на п'ятнадцять U S D T, друзі. Зараз буду е, відкривати, получається, собі тарифний план. Е, дивіться, поздравляємо, ви успішно е, вошли. Е, вход добычи, получается, один Pi дорівнює один U S D T, снятие средств е, в реальном времени, то есть е, без вложений тут добычу можна, получается, получати два U S D T за тридцять, ну, в течение тридцяти днів, получается. Реферальна програма у нас тут дев'ять, три і два відсотки. Зараз я вам, друзі, тут все покажу, розкажу. В принципі, тут у нас показується цифрова валюта Pi. Ось, дивіться, ми можемо начать майнинг, то есть, получается, абсолютно, друзі, без вложений. І ось, як бачимо, у нас вже йде время. Так. Далі, дивіться, е, ежедневный заезд ежедневно, то есть э, получаете доход э, двадцать четыре часа, просто нажимаем э, регистрация і отримуємо бонус. Все, подтвердить. Ось, як бачимо, ми отримали бонус і за приглашення, то есть можна отримувати, друзі, бонус. Е, за чоловік, я так поняв, треба, щоб один чоловік вложився. Купить любой ускоритель один, то есть вам э, надо, получается, що це у нас получается? три человека, десять человек пригласити, ну, щоб один хоча б купив ускоритель. Пригласите п'ятдесят человек, щоб один купив ускоритель, допустим, е, отримуєте п'ять і так далі. То есть, дивіться, друзі. Е, получається бонуси. Е, давайте перейдемо е, на V I P. Я хочу підключити собі, друзі, V I P один. Ось за п'ятнадцять U S D T, як бачимо, буду отримувати, получається, два дохода. Е, давайте перейдемо і купимо V I P. Нажимаємо е, на наш, получається, V I P для того, щоб купити. Ось, як бачимо, я купляю тут ежедневний е, випуск два Pi, получається. Я буду отримувати це два, друзі, U S D T. Ціна п'ятнадцять, тобто ми тут можемо, получається, купляти більше тарифів. Е, я купляю один покамість. Е, все, нажимаємо купити. Все, як бачимо, друзі, успішно я вже купив, получається, собі оновлення і отримую доход, получається. Е, також можна купляти ось майнери, получається, за Pi. Е, далі, дивіться, другий уровень, получається, тут вісімдесят, отримуєте десятку сразу. Е, третій уровень триста, отримуєте сорок і так далі. Тобто, дивіться, друзі, можете купляти собі майнери і заробляти, отримувати доход. Кому, друзі, цікаво, можете заходити і заробляти. Е, скорость добычи у мене, получається, увеличилась. Так, я перейшов, тут у нас показуються лідери. Як бачимо, лідерів поки мало. Тобто, дивіться, всього, е, ну, проект тільки запустився, кому цікаво, можете заходити, заробляти, е, приглашати в команду. Тобто, е, далі, друзі, давайте що я вам ще хотів показати. Ось тут ви можете вибрати мову, української, на жаль, немає. Е, так, можете вибрати мову. Е, також є техподдержка.
Ось е, у нас є техподдержка, Telegram, е, канал, получается, і поддержка. Тобто можете, друзі, переходити. Ось після того, як я, получается, поповнився на п'ятнадцять, я опять нажимаю, друзі, майнер. Все, в мене опять пішов доход, тільки, друзі, вже тепер пішов доход, получается, більший, вже як е, по VIP один, получается. По обновленням я вам все, в принципі, показав. Ось наша команда. Ми можемо приглашати в команду, наш реферальний код, наша реферальна ссылочка тут. Приглашаємо в команду. Ось у нас є три уровня. Подробності комісії. То есть, е, бачимо, тут нічого не пишеться, я вам, в принципі, показував подробності е, комісії. І можна заходити і отримувати доходи сразу, кому цікаво. Далі, перезарядка. Тобто, якщо ми хочемо зайти на проект, ми можемо зайти тут через B E P двадцять U S D T, через T R X, через T R C двадцять U S D T і через B N B. Тобто через B E P двадцять е, копіруємо адрес кошелька, скидаємо ту суму, друзі, яку ми хочемо. Е, скопіювали, поповнились. Е, через в течение одну-три минути, друзі, кошти вам приходять на баланс. Обязательно нажати "пополнение счета завершено". І точно так само, друзі, через T R X і, в принципі, через любі другі валюти. Тобто, якщо ви хочете заходити на проект, заходьте. Не хочете, друзі, не заходьте. Я нікого не заставляю. Далі, фінансові отчёты у нас показуються, виходить, ось, як бачимо, е, мій бонус, е, брокерський кошелёк, поповнення рахунку. Ось, дивіться, я на п'ятнадцять зайшов, виходить, і мінус п'ятнадцять це я купив, виходить, горнодобиваючий інструмент. Друзі, ось я отримав свою першу прибыль. Давайте, друзі, перейдемо, виходить, е, ось на мій майнер. Е, нажимаємо е, «Требовать прибыль», подтвердить. Все, два долара, друзі, я отримав, получается, хто помне, я вчора е, зайшов сюди на п'ятнадцять U S D T. І сьогодні буду, друзі, заказувати виплату. Так як п'ятнадцять U S D T в мене працює, то есть, получается, майнер мій е, платить мені. Давайте перейдемо. Ось, як бачимо, два нуль шість у мене виходить е, дохода. Давайте я опять пройду реєстрацію, плюс ще отримаю бонус. Нажимаємо "реєстрація". Подтвердить. Опять отримав бонус. І давайте будемо заказувати, друзі, виплату. Так. Е, зараз нам треба, виходить, дивіться, тут у нас є фінансовий отчет, передача, тобто можемо обміняти монети, можемо пригласити, логін, пароль, то есть белая книга о нас е, і служба поддержки клієнтів. Так, давайте тепер обміняємо наші монетки, виходить. один Pi це один U S D T, друзі. Нажимаємо всі, то есть два нуль сім U S D T я отримую. Нажимаємо "подтвердить", міняємо наші монетки. Все, ми успішно поміняли наші монетки. Вертаємось назад, як бачимо, два U S D T в мене доступно для виводу. Е, давайте нажмемо, друзі, "отзывать". Е, B E P двадцять U S D T, друзі, я буду заказувати виплату, виходить. Адрес кошелька я буду вводити, я вже скопіював. Е, так, все, ввели адрес, вводимо суму, так і вводимо всю суму, тобто, ну, два долара, коротше, мені прийде. Пароль безопасности тут я ввів такий, що, тобто, мені без разницы, чи вкрадуть його, чи ні.
Щоб просто не виходити. Все. Е, так. Як бачимо, е, налоги двадцять чотири, мені прийде долар вісімдесят два, друзі. Е, долар вісімдесят два мені прийде. Е, все, давайте закажемо виплату. Нажимаємо подтвердить. Е, все, вывод средств успішний. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Мені, друзі, на кошелёк не завжди буває приходить увідомлення, в принципі, ну нічого, ми подождемо. Е, так, все, дивіться, два, то есть я сняв, мені прийде долар е, вісімдесят з чимось, я вже забувся, е, як бачимо. Е, давайте вернемось тепер назад. Е, перейдемо ось е, в мой кабінет. Д- Кошти повинні мені, в принципі, друзі, вже прийти. Обычно кошти приходять швидко. Тобто ми тут бачимо Pi, сообщення. Е, вывод средств успішний, ось показується, то есть без всяких проблем кошти мені відправлені. А, долар вісімдесят два. Е, все, давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Ось, як бачите, у мене на кошелькові десять чотирнадцять було. Е, U S D T, получається, B E P двадцять. Давайте перейдемо, друзі, на мій кошелёк. Чекайте, я введу пароль. Так, все, як бачимо, кошти мені вже, друзі, зарахувались. Е, ось прийшло мені увідомлення, долар вісімдесят два, друзі, як я заказував. То есть, е, тут просто поки ще не обновилось. Давайте перейдемо на кошелёк, воно зараз все обновиться, все, одинадцять дев'яносто сім, тобто долар вісімдесят два ось сьогодні мені прийшов, без всяких проблем. Е, так що, кому, друзі, цікаво, заходимо, заробляємо. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.